І тут я дізнаюся, що пиздять просто в нереальних фантастичних масштабах на тих сховищах по 150% зверху. Не розумію, що з нами не так. Можливо, має пройти ще трохи часу, чи, можливо, трохи надламався ген наш завдяки москалям, завдяки совєтам. Можливо, трошки він поламаний, треба його полагодити, бо не можна ж так під час війни красти в самого себе. Ти ж відтягуєш перемогу. Ми не переможемо ніколи без того, аби нас не прийняли в НАТО. До тих пір ми будемо просто воювати. Ми будемо довго воювати, десятиліття, можливо. На нас буде летіти і летіти, аж поки за нас не стане реально, фактично весь світ. Тому, якщо ми не станемо членами Міжнародного альянсу, ми не переможемо і нас не приймуть туди, поки ми будемо пиздити. Нас не приймуть просто. Ну. І вони вкладають купу бабла в нас, реально зараз. Там бюджетна сфера напряму, мабуть, залежить від держдепу, та і вони фінансують зараз. От, і фактично економіка рухнула, її вже немає. І ми тут публічно показуємо про те, що ми крадемо. То ну, тоді будемо воювати до останнього українця.